Я тебя так и не разлюбил. Думаешь, я тебя разлюбил? Нет. Я в душе ты не смог отпустить. Меня спросишь.
А ты любил?
Да. Когда любишь, ты можешь на многое глаза закрыть. Другими словами, идешь на компромисс.
Друзі, погляньте, яка погода. Квітень, 8 квітня. О, машинка. Засипає просто, просто засипає. Погляньте. Нашу бандитку. Всім привіт! І по ось таким засніженим кадрам ви розумієте, що ви на каналі Vadim Aksenov. І як ви ще зрозуміли, Таврія нікуди не поділася, і я передумав її продавати. Я переосмислив і поняв, що друзів не продають, і, блін, вона занадто цінна для мене, щоб віддати її за безцінь. Шкода, просто шкода її віддавати. Тому в цій серії розповім, що нового по Таврії, але це не означає, що нового проекту не буде. Чекайте, все буде далі. Всім приємного перегляду, я починаю. Погнали! Друзі, якщо вам потрібно перетягнути якийсь пластик салона або ви хочете таке кермо, як у мене, то звертайтеся в майстерню перетяжки Авто Модерн. Вони вам допоможуть, адже вони займаються не тільки перетяжкою керма, перетягують підлокітники, потолки, дверні карти, ну весь пластик салона. Тому я рекомендую, адже я переконався на своєму досвіді, кермо вони зробили просто шикарне. Тому Авто Модерн. Не чути. І досить великий час не було відосів, але це не означає, що я нею не займався. Було зроблено досить багато роботи, і про це буде в цьому відео. Невеличка поїздка, яка виявила певні косяки, які я вже устранив. Тому перенесемося десь приблизно на місяць назад. На тоді на дворі буде тепло і буде весна, а не так, як зараз на дворі. Не дивіться, що лежить сніг, зараз квітень. Бієння по рулю йде, і досить некомфортно їхати. Ну і небезпечно, так як вона може в будь-який момент просто зламатися. Пішла вібрація, от кермо вже дребежить. І так як ліве колесо, мені здається. От зараз зменшилась вібрація, взагалі немає. Їде плавно машина.
От, знову вібрація. Кермом тягає. Так, друзі, на рівному місці 1000 гривень. Шрус внутрішній. Додатково ще придбав смазку, це потрібно на наружній буде. Так, ось з чим ми будемо сьогодні працювати. Придбав я фірми Аврора внутрішній шрус. Ага, стопорні кільця є. Є два хомута, пильничок. Так. Так, вирізав ось так каністру для того, щоб зляти мастило з коробки. Надіюсь, я підлізу. Як ні, то ще обріжу, щоб було зручніше. Все, внутрішній замінив, все нові пильнички, все стоять. З цим розбираємося, дивіться. Ну, йому кінець. Тут таке собі. Так що зараз вилітаємо. Коротше, треба мені поміняти шрус, але в мене не відкручується ступічна гайка. Я вже воротка там зігнув, нічого не допомагає. Поїдемо на СТО, нехай пістолетом нам зараз відкрутять бистренько. Повертаємося в гараж і швидко міняємо. Все, в принципі. Щойно придбав новий бензонасос на Таврію. Хочу його замінити. Нова є нова і буде ходити, думаю. Дві прокладочки. Десь ще в мене є ось тут прокладочка, але поки що скористаємося тими. Ніякої ні бумажки, а є ось тут якась. О, ну, вказано, що це все ж таки на Таврію. Також я придбав ремкомплект карбюратора, але він не повний, такий дешманський, але все ж таки дещо з нього я взяв. Також, друзі, я замовив фарбу в колір автомобіля, банку шпаклівки, затверджувач і розчинник. І автомобіль був облятий. Знову я його обляв, устранив всі косяки по кузову, які там були такі критичні. Ну, майже всі. Все не вдалося там ідеально вивести. Ну, по максимуму. Зробив, скільки хватило шпаклівки, все виправили. І, коротше, купив я бензонасос новий і набор, ремкомплект, коротше, карбюратора. Поміняв всі мембранки, що потрібно було, там замінив на нове. Все, машинка ожила, поїхала краще, але чомусь місцями так проїдеш і заглохне. Пропадала іскра. Замінив я на стару кришку трамблера, там бігунки, датчик хола, все замінював я.
Коротше, не допомагало, поки кришку стару не поставив. І з'їздив я знову ж таки на дальнячок 60 кілометрів, туди-назад, все нормально. Проблема була в кришці. Ну, а про це все дивіться відео.
Я бачу сни, поясни, чого не зрозумів. Самота обіймає і тихо питає, чи ти та, чи не та, чи та. А я чекатиму стільки, скільки треба. Я чекатиму лише на тебе, я чекатиму. Буду тримати небо, небо триматиму лише для тебе я. Стільки, скільки треба, я чекатиму лише для тебе. І нехай.
І так, в цілому автомобіль виглядає досить свіжо. Да, є певні косяки, вони залишилися, не все я устранив, на жаль. Але вже, ну, набагато краще. Хто пам'ятає, ось тут під дверкою, під вікном було все, тепер все чистенько, акуратненько, рижиків по дверях немає. І виглядає свіжіше. Так, друзі, окрім того, що я пофарбував її і ззовні, також я не забув пофарбувати її і під капотом. Тут не видно, але стакани пофарбовані. І на ось таких, знову ж таки, засніжених кадрах ми закінчуємо відос. Всім дякую за перегляд, за те, що писали коментарі, поки не було відео. Де пропав, коли відос, коротше, все, є. Будемо потихеньку повертатись, щось знімати. Все, всім удачі, всім пока. Посилання на Автомодерн буде в описі під відео та в коментарі.